У 2023 році за ініціативи та підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула у Кривому Розі стартували міські змагання з адаптивних видів спорту VETERANS FAMILY GAMES. Вони стали частиною нової ветеранської політики, політики героїв і швидко набули популярності серед криворізьких ветеранів та їх родин. У 2023 році змагання тривали з 7 жовтня по 11 листопада. Учасники встигли випробувати свої сили в 6 видах спорту. У 2024 році змагання стартували в травні та тривали до грудня. Було проведено 18 ігор. Учасники з азартом і натхненням долучалися до змагань, які об'єднують та дарують незабутні емоції.
Це єдиний випадок в Україні, я можу з цим з гордістю сказати, нам інші міста завідують, ну, що саме такі змагання, таких в Україні немає. В цей важкий, але дуже важливий для нашої країни час, це дуже добре. Це відпочинок, зустріти своїх знайомих, побратимів, провести з задоволенням, <laughs> ну, добре час провести, так що це саме головніше. Результат – це вже друге.
Долучитися до ігор могли учасники бойових дій, ветерани, військовослужбовці, працівники МВС, ДСНС та члени їх родин, у тому числі діти від 10 років. Всі бажаючі могли взяти участь у змаганнях, попередньо зареєструвавшись за допомогою Google Форм на сайті Криворізької міської ради.
Це реабілітація, це в першу чергу, це спілкування. Особливо це стосується людей з важкими пораненнями, ампутантів, молодих хлопців, які замикаються в собі, сидять вдома. Тобто у мене ампутація нижче коліна ноги. Ну, теж неприємна штука, прийшов сюди, дивлюсь, руки, хлопці без ніг, і без двох ніг, без рук.
Це дуже важливо, і я завжди поруч біля нього теж маю здобутки свої.
Головна мета ігор – сприяння процесу одужання та реабілітації військовослужбовців, залучення якомога більшої кількості ветеранів, які брали участь у бойових діях та зазнали поранень, травм чи захворювань, виховання патріотичних почуттів, відбір до складу збірної команди міста для участі у всеукраїнських змаганнях за напрямом спорту ветеранів війни та, безумовно, подальший розвиток адаптивних видів спорту на території Криворізької територіальної громади.
Наша Рада оборони міста запровадила Family Games. Це такий, я вважаю, унікальний проєкт не тільки для нашого міста, так і для нашої держави. І саме головне, то що ті, хто на війні, вони знають, що, да, що я коли з війни повернувся додому, я коли Демобілізуюсь, мені є куди прийти. Мені прийти і в команду нескорених, мені прийти на спортивні майданчики, в школи спортивні дитячі. Тобто місто дбає за наших військовослужбовців.
Місто надає всебічну підтримку програмі ветеранського спорту та спортивній реабілітації. На ці заходи з бюджету Кривого Рогу у 2024 році виділили близько 3 мільйонів гривень. Переможці змагань, що здобули перші місця з певного виду спорту, отримали грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень. А всі призери були нагороджені медалями, кубками та спортивною атрибутикою.
По великому рахунку VETERANS Family Games не є відбірковими змаганнями на якісь там великі українські та міжнародні змагання, але фактично хлопці, які приймають участь на наших міських змаганнях, потім і в Києві, і в Америці, і в Європі, там Дюссельдорф, і Атланти і так далі, потім гідно представляють Україну.
Досвід Кривого Рогу у сфері реабілітації ветеранів через спорт отримав схвальний відгук від керівництва країни. В рамках робочого візиту до Кривого Рогу тренування ветеранів відвідала екс-віце-прем'єр-міністерка України, а нині заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Вона високо оцінила умови, що створені в місті для заняття спортом нашим захисникам, та поспілкувалася з ними.
Все у вас добре? Ви мені розказали ваші подвиги, слухайте. Срібний, та призер, золотий призер, все, що можна.
Так, є трохи.
Є трохи.
Завдяки системній організації ветеранського спорту у Кривому Розі ветерани та військовослужбовці беруть участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Кривий Ріг – флагман у питанні організації реабілітації ветеранів. Тому досвід міста планують масштабувати на всю країну.
Спорт – це одна із невід'ємних складових повернення від військової служби до цивільного життя. Вчора на уряді Кабінет міністрів затвердив стратегію ветеранської політики до 2030 року. І головними пріоритетами у цій ветеранській політиці, які ми напрацювали за результатами чисельних досліджень, це є чотири складових: це є здоров'я, родини, економічна незалежність і культура пам'яті і вшанування. Говорячи про здоров'я, звісно, частиною здоров'я є спорт, це відновлення через фізичні вправи.
Реабілітація через спорт – важлива складова ветеранської політики Кривого Рогу. У місті створені всі умови, щоб ветерани могли безперешкодно займатися улюбленими видами спорту та тренуватися в найкращих залах міста. Тож сподіваємося, що спортивні ігри Veterans Family Games продовжаться і в 2025 році.